Я й досі їду на роботу і хочу поділитися з вами такими маленькими своїми особистими спостереженнями. Колись, запізнюючись, їдучи іншою дорогою, я б хвилювалась, стресувала, думала, як пошвидше доїхати, що робити, кому телефонувати.
23, 2, Westbourne Park.
А зараз в мене такий тотальний спокій і переповнюють мене такі тільки позитивні емоції. Я любуюся цими краєвидами, які я бачу з вікна. Я насолоджуюся людьми, які сидять тут в автобусі. Я щаслива, що я можу сидіти, знімати відео і почуватися настільки комфортно і гармонійно. Ніхто тобі нічого не скаже, для нікого це не буде якимось там вау. Всі нормально, позитивно сприймають будь-яке проявлення іншої людини. І це дуже класно. Тут мені це подобається.
Paddington Station.
І я неймовірно вдячна собі теперішній, яка вчиться насолоджуватися оцими маленькими дрібними моментами, співом пташок, красивими деревами, красивими будинками, таким сонячним днем. Тому і вас закликаю, насолоджуйтеся. Насолоджуйтеся моментом тут і зараз. Насолоджуйтеся поточним моментом, в якому ви зараз перебуваєте. Ми не знаємо, інколи ми дуже часто біжимо в майбутнє і там довго часу проводимо своїми думками. Або навпаки, залишаємося довгий період в минулому і не насолоджуємося моментом, який в нас є. Це момент тут і зараз. Тому гарного всім дня, ще раз бажаю бути в моменті тут і зараз, відчувати оцю його неймовірну благодать і перебувати тільки на позитивних емоціях, емоціях любові, радості, емоціях довіри до Всесвіту. І все буде круто.